Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти на півдругу, тільки прийшла. Трошки походила по центру, бо в суботу ж неділю я ж не їду до центру, бо в мене ж платний проїзд. Листочок один сухий, так я його одірвала. Ну, не сухий, жовтий, так я його одірвала. От. Так що сьогодні трошки там прогулялася туди-сюди. От такі справи. От так. От отак. Холодно на вулиці, навіть не хочеться й двері відчиняти. Дерево моє жовте, жовте вже таке стоїть. Ну, там такі трошки й жовті, й зеленіше. От. Зранку встала, було ноль. І на траві ото таке ізморозь була. От. А, ну, я вділась тепло, а зараз поверталась, так уже плюс 6. Зараз покажу, що я купила і що мені дали. Ось взяла от такі три упаковки ковбаски. Ну, їх і можна було по три брати до 21.10. От, бачите, що тут написано: 100% italiano, італійська, салямі di Milano, в Мілано виготовлена салямі. Так, 70 грам тут всього. Оце три такі упаковочки взяла. Такі пиріжки взяла собі карельські, таке дуже смачне одне. Воно одне було, я його взяла одне. Оце якась тут їжа, hyvää ruokahalua, це значить приятного вам апетиту, смачного. Отаке щось. Отаке одне взяла Віллі. Отакий reissumies tumma kaura. Із вівсяна, тут, вівсянка темна. Оце взяла три борошна, бачите, борошно вівсяне, без глютену. На що я, воно до 20, ось, до другого місяця 26-го року. Я хочу одну відправити в Запоріжжя, одна мені, а одну донати одвезу. Але оце в Запоріжжя відправлю, і сразу хай Аня моя зробить печиво, вона дуже смачні печива робить вівсяні. Якщо їй таке борошно сподобається, то я її ще візьму. Там ще були, і я візьму. А це взяла вівсянку, у мене не було вівсянки. Вона срок годності невеличкий, до 11 місяця. От. Щось інколи, знаєте, хочеться каші вівсяної, а вівсянки немає. От так.
От. Далі зайшла в магазин, оце два сирка купила, як я собі завжди купую. І купила маліна, бачите, 16 центів, 16 центів, 15 центів. Яка різниця, непонятно. От, ну, короче. А вообще тут, дивіться, скільки 225 грам. Це значить 440, 450 і 200, 450, 550, 650 і 25, 685 грам за 32, 37, за 47 центів. А у нас кіло маліни, ну, зараз ще є маленький такий лоточок, отакий лоточок стоїть 7 євро. О. Оце я би три купив, було б 21 євро. Так, а я за копійки взяла. Далі, оце таке у трьох точках роздавали вітамін С. Це такий магазин, який називається Дермосіл. Дермосіл магазин. От. От отак. Так що можна таке взяла і таких два. О, у них тільки два вида було. Ну, взяла оце. І такий купон дали, бачите, з 1 по 11 десяте. От. На 6,40. Так що треба щось, мабуть, купити. Turun myymälän kassalla, niin saat yllätyslahjat ostoksen yhteydessä. Короче, щось купить і, скажімо, на 10 євро, а тоді в тебе отчитають оці 6,40, і ти получиш таке, що получиш, що заплатить. Я такого чайку ще взяла. Це я передаю своїм. Аня дуже любить. Вона дуже любить чайки, всякі різні. Так я оце передаю їй, щоб вона, зараз вже буде холодно. Треба чайок попити. Вона дуже хорошо пече. Оце печиво вівсяне. А багети які пече, а хліб який пече. Якби ви тільки бачили і знали. Вона як оце спече, присилає. І Настюша теж пече, і Ната пече. Ось недавно почала, то в неї все Макс пік, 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 а тепер і вона почала пекти. Ось пекла недавно, готове, правда, тісто купила і зробила той пиріг. Там, значить, що там була Маліна і яблука. Оце такий пиріг відкритий. Ну, сфотографувала, дуже смачний, каже, <coughs> поїла. А Настюша пече, оце то в мене взуття стоїть там, бачите, то вже треба у пакет і той наверх туди в андресольку, бо вже холодно, так уже треба ботиночки одівати. А Настюша пекла оце коли вчора, позавчора пекла булочки з корицею, а тоді ще крем робила, заливала і трошечки так в духовки, щоб воно прихватилося. От. Теж пече дуже багато всякі. І штруделі пече, і робить той захер, торти робить. Молодець, молодець. Дівчата в мене молодці на цей счёт. У мене і зять молодець, старший Массімо. Він такі мафіни пече для Нати, закачаєшся. У нього все є для того, щоб пекти. І ото машинка, що збиває тісто, і якщо він робить пасту, то та машинка, що розкатує тісто. Коротше, він оце все любить. Це він так розслабляється, бо бувають важкі дні на роботі. Так він каже: я оце приходжу з роботи, руки помив і починаю щось робити. Або готує, або пече. О, і піци пече, і маленькі, і здорові, та все. Сам тісто робить, пиріжки робить. Ну, коротше, він молодець, італієць, але дуже такий, що у нього батько був такий, царство йому небесне. Лівіо звали його. Він тірамісу робив. Стелла робить тірамісу і робить лениві вареники со сливами. От, дуже смачні, дуже. Ну, воно якось у них так називається. Ну, виглядає так, як наші лениві вареники, як ми з сиром, а вона з сливами робить. Дуже смачно. Але Ната моя ще ж, як вони познайомилися, ще Лівіо був живий, тоді в нього була онкологія крові, він помер. Та вже давненько, годів 11 його вже немає. От. Так Ната казала, він тірамісу набагато смачніше робив, ніж Стелла. Набагато, каже, такий тірамісу робив, що взагалі. І так, і теж і готував. Стелла теж дуже хорошо готує. Бульйони оці м'ясні, пасту, всякі соуси. От. Але отак, щоб сказати, пиріжки пекти, ні, оце тільки тірамісу. Даже млинці вона не пече. Массімо пече млинці. От. А вона ні.
Сестра дуже смачно робить такі сирні шарики. Отакі ж сирні шарики, це у них прийнято робити його на Різдво. Кисломолочний сир, туди додає родзинки, трошки борошна, так обкатує все. І жаре во фритюрі, щоб багато масла, і там воно жариться. Ой, таке смачне теж. Ви собі не вважаєте, як це смачно. От. Так що, як поїду на цей рік, ой, на зиму, так обов'язково. Як буде вона здоровенька, так вона завжди приглашають вони нас і завжди, завжди готує дуже смачно. М'ясо дуже смачне робить таке. Ну, вона, правда, вже у м'ясниці купляє вже нарізана яловичина, такі тоненькі-тоненькі, і ото тоді обвалює в сухарі, ото так ото теж во фритюрі жаре, картоплю во фритюрі жаре, овочі, сині, цукіні, оце таке, ну, дуже смачно все робить, так смачно, що ви собі не уявляєте, як це смачно. Ну, італійська кухня, вона дуже смачна, дуже разнообразна. Ви не думайте, що там тільки одна оце паста, макарони. Ні, ні, ні. Дуже все багато, і м'ясного дуже готують багато, і котекіно, це на Різдво котекіно, воно продається готове. Це як наш холодець, от, тільки воно, ну, коротше, така кішоболочка, да, от, її не їдять, її знімають, хоча вона натуральна. От, і там начинена свинина, і кусочки сала, і спеції. Оце все треба або в духовку, ну, краще в духовку це роблять. От, і чечевіцу готують, чечевіцу. Це обов'язково повинно бути на різдвяний стіл на Різдво. І мені дуже оце котокіно нравиться, дуже таке воно прямо, як вичахне, так як наш холодець ріжеш, так смачно. От. Ну, а чечевіця, як чечевіця. От. Потрошку завжди так там по ложечки з'їмо, а оце їмо. Таке оце. Та і дуже багато всього роблять. От. Все вам показала, розказала, ще раз покажу. От, та й буду вже обідати, бо обідати вже хочеться, бачите. Оце все в мене таке. Оце куплене. А це що дали? Ну й хорошо, я задоволена. Пока, всього доброго. Пока-пока.